Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Нагадаємо, ось після першого забитого м'яча, тим часом часто у цьому чемпіонаті це траплялося, друзі. Як буде сьогодні? Ще раз всіх запрошуємо до нашої трансляції. Ну, бачу, так потихеньку вже ми вмикаємо київського хіта у білій формі. Зараз дивимося, все, поїхали, матч розпочався. Розпочинають білі і подивимося. Не може. Ну і подивимося, як перші хвилини у захисті харків'яни проведуть. Перша спроба, і там небезпечно зараз цей гол навряд чи зарахують. І хоча незадоволений Євгеній Жук, показує, Крупій не проходить. А тут також не дуже зручний пас. І у харків'ян зараз може бути вихід. Три, небезпечно! Краще. Ні, пішов туди на добивання. Штрафний небезпечний. Чернявський удар! Не забуває зараз ще один момент. Удар, гол! Перший пішов. І зараз ви бачите Андрій Мельник. У нас за Мельник відзначається на третій хвилині. Дивимося. Спочатку Чернявський, але там бачите, що заважає. Але знаходить капітан партнера і Андрій Мельник одразу. Ну що, класно, все це цікаво для вболівальників, видовищно, це можна дивитися. Ну, а це тут спроба пробити, на місці воротара кидає непогано на Жука. І зазначайте, хто де дивиться нашу трансляцію, звідки хто підтримує. Давайте такий географічний хороший удар. Дивіться. Кажучи, М С К Харків, вболівальники то Харкова знають, де грають. Е, так ось тут є, є можливість пройти. Ой-ой-ой, дивіться, який красунчик то залітає у ворота і вирізняється на майданчику не тільки своїм найкращим зростом. Дивіться, як все. І в дальній кут пробиває і зміг там знайти навіть під таким. Скільки тут з транспортирчиком, давайте так вирахуємо градусів. Десь три в Полтаві на паркеті П З М С. Падлюк, Падлюк іде, віддає потихеньку, потихеньку поїхали ми. Валенсія, друзі, із Дніпра також наші вболівальники. Ну що, потихеньку так трансляційна мапа. Може, звичайно, Педяш пробити його ліва. Ні, передачку віддав, пасик, а там на добиванні. Ні, все ж як там зараз у Олега Лук'яненка. Ну так, особливо ще не схвильовані. Ми доходимо першого тайму. Знову дивимося, хто зараз на майданчику. Сергій сьомий, Сергій Журба десятий, Євгеній Жук одинадцятий, Ігор Чернявський чотирнадцятий! М'яч у сітці. М'яч у сітці, або ж у воротах, друзі, вперед. Дивимося, як все це миттєво розгортається. Ну і ніхто тут не завадив. Абсолютно ніхто не завадив. І Євгеній Жук. Це не Чернявський, це Євгеній Жук. Так що плашечку зараз потрібно.
Кутового. Дивимося, дивіться, яка спроба, що ж тут нікого то немає з хітів. Де ж десятка, де чотирнадцятий, чим займається Журба і Чернявський зараз. Потім будуть вчитися, дивіться, дивіться, як там сам стоїть. Ну що там, Господенко Рома знайшов, чому ніхто на правому фланзі, там забирають м'яч кияни. Хороший пас, можна забивати ворота, удар! Ні! сто десятої окремої механізованої бригади. Кожен донат дуже важливий. Акція від асоціації. І м'яч залітає у ворота. Тут Поддубному не вдається. Ще раз дивимося. Ну, дивіться, яка цукерочка просто неймовірна зараз від Олександра Педяша. Педяша десь до завершення першого тайму. два три. Харків знову пішов відповідати. Це субота, неділя. Сьогодні два матчі. Один матч уже завершився. Удар з далекої відстані. Гол! Забиває Хіт ще один. Дмитро Бабілова з далекої відстані. Ну, наскільки тут ну, закритий, то був там, не бачу Микита Поддубний. Ось так з аута майже за Яко. Яко Віа Тім. Знову Хіт іде вперед. Тут можна пробивати лівою. Друга зараз четвірка на майданчику Хіта. Пішов вперед Подльок, Подльок, який зараз приєднався нещодавно до М С К Харків. Воротаря. Ну, а тут, друзі, ще один залітає. І цього разу п'є два п'ять. Дивимося, як тут класно проходить. І цього разу віддає передачу Андрій Мельник. Комбінаційна гра, комбінаційні дії. Один одного відчувають з напівоберту, з напівока, з напівслова. Все тут розіграно як по нотах. Бачите, яка прекрасна комбінація, індивідуальні дії. Біля м'яча Сергій Журба. Один із найдосвідченіших гравців. Скидка удар! Сметаненко зараз на паркеті у Хіта. Помиляється! Помиляється зараз. Кияни, дивіться, як технічно! І вже завершився. Суха балка перемогла і найти два один. А у нас два п'ять. Удар хороший. Дійсно, двадцять чотири плюс два. двадцять шість прямо зараз, друзі. Тож, рахунок зрівнявся і став два два. Далі забивали лише тільки гравці київського Хіта у першому таймі. Зараз небезпечно! І м'яч у сітці! І знову ж таки Євгеній Жук. Ну, дивіться, така доволі Жука. Дивимося, як все тут трапилося. Дивіться, як там вигризає м'яч Євгеній Жук у своїх опонентів. Доволі так ще Хіта у стилі чемпіонському, незважаючи на те, що сьогодні проти аутсайдера. Ще один момент! І дивіться, так показує вам найсмачніше, що є. Ох, як то! Дивіться, як тут через капітана Жук.
Розвертається Жук, класно віддає передачу, сам пішов відкриватися, і ліворуч там зараз Чернявський вільний. На Жука! Жук! Шайба в воротах! Сьомий, два сім. Ну просто нестримний Жук. Зараз тут спрацював, який там місячне сяйво десь всередині цього футзального калейдоскопу. Якщо подивитися, можна побачити. Ну і там холоднокровно розбирається, там і Роман Господенко. Ось Сухов пішов, дивіться. Пішов Сухов, ліворуч сам відкривається Сухов, буде забивати Сухов! Тут в цій залі доволі багато різноманітних матчів відбувається і в чемпіонаті області, і інші чемпіонати, дивіться, Харків забиває у відповідь. І третій залітає, ось вам і відповідь на запитання, чи Сухова заб'є Харків. Забиває. Забиває і рахунок, який зараз забиває, дивіться, хто це. Це Рома Господенко віддає яку передачу туди на партнера. І там все гаразд, нібито, дивіться, в оточенні двох. А Сухов тут ось. І знову Сухов, знову Сухов перетинає центр поля. Хороша передача. Залетів. Відповідь Хіта. Спроба лівої пробити буде. Ні, передачка. А далі вони дотик. І гол. Ось таким чином восьмий забиває, забиває. В мене вже так трішки вирішив Хахілєв. Додав трішки Сухов ось своїми цими діями. Інтриги. Чи заб'є Сухов? Раз! Хороший удар. Один. Це хлопці, які у білій формі забивали. Зараз можна забивати ще раз лівий удар. Гол! Забиває у нас той. Чекали від нього багато чого. Ось привітання з народженням сина. Ігор Чернявський. Звичайно, бажаємо. Привітали хлопці. Ну і дивіться, як же класно капітан пробиває. Ну, ось ви бачите, ви пишете про те, що у вас є для того, щоб відправити їх до нашого чату. Ну, а хід пішов забивати, і тут що знову? Раз ти що проб'є ще, да, це Поддубний. Ось сирена. Зараз такий свисточок, сирена. Ну що, друзі, завершений. Я думаю, що з хорошим настроєм зараз футзалісти подякують один одному за гру, подякують тренери, до яких ми вирушаємо зараз. А тим часом остаточна статистика нашого матчу три дев'ять на
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.